Шоста ранку. Ми вже працюємо знову, сьогодні неділя, але мусимо закінчити вчорашню роботу. Запускали. Бачимо все. Це корпуси, я їх ремонтував, і вони тепер будуть під розплід. Багато всього. Запускали воском. Але це вчора один раз запустили, сьогодні ще раз треба. І от бачимо, сьогодні тут десь на 2 см застигло тільки. І вночі зараз 4 градуси тепла. Скільки воно довго тепло тримає. Ще й корочка така зверху, як бачу. Десь 2 см. А знизу ще все ріденьке. Ну, так і обробляємо. А от так виглядає перша обробка. Ну, і оброблялося, ми то варили хвилину часу. Знаю, що треба довше, будете казати, але я вже так обробляю 15 років і я так навчився, так мене навчили. І я вам скажу, що воно не має ніякої різниці. Перший раз обробляю хвилину, другий раз обробляю 5 секунд, 10 секунд, так, щоб отримати гарний шар воску. Зараз дехто може сказати, що то є недобре, бо тому що той віск стече. Ну, я не знаю. Ось це, як бачимо, вже два рази оброблено. Це тільки пару штук, тільки ці годівниці під шестирамочники ми обробили два рази ще вчора. То бачите, є гарний, гарний шар ще воску з надвору. Будете казати, знову повторюся, що то стече, це один раз. Трохи стече, я не спору, але воно набагато довше служить, тому що в мене є куповані, запущені воском з парафіном вулики і різне все друге приладдя, то то, що я обробляю своїм способом, воно набагато довше служить, та служить ще і то, і то, але то, що оброблено таким чином, то набагато довше, ліпше виглядає і якісніше виглядає. Наприклад, якщо то, що я купив, то вже на дереві взагалі нічого немає, а на мому то ще є багато воску і воно набагато довше, я думаю, що прослужить. Я вже так, як я повторюся, вже 15 років обробляю, і людина, в якої це я відкупив, так вже я не знаю, він пасічником 40 років був, то він завжди так обробляв, і ще є вулики, корпуси, чи навіть ось ці годівниці особливо я знаходив ще 2001 року. Ну, то рахуйте, скільки це вже років.
І воно стоїть завжди на дворі. Так що є різниця, де, скажімо, хвилину, там півтора хвилини обробляється, а де треба чекати 15 хвилин, щоб воно варилося, чи скільки там. Я думаю, що є.